Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео розглянемо власника аптеки Бубу, опікуна нашої маленької Чічі, лікаря Бай Чжу, з його вірною супутницею білою змією. Це чудовий дендросапер, що використовує каталіст, основними перевагами якого є постійний хіл, створення щитів та накладання дендростатусу на ворогів. Тож давайте розбиратися, як за нього грати та що з ним робити. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди, чомусь на самому відео вони не завжди коректно працюють. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Давайте розглянемо його здібності. Звичайні атаки представляють собою 4 послідовні удари, що наносять дендрошкоду по невеликій області. Хоча Бай Чжу використовує каталіст, б'ється він у ближньому бою. Це чудова можливість постійно накладати дендростатус на ворогів, але це не завжди зручно, адже для нанесення шкоди по області вороги повинні стояти дуже щільно та близько до вас. Заряджена атака наносить дендрошкоду по області та коштує 50 витривалості. При використанні елементальної навички Бай Чжу випускає духа, що наносить дендрошкоду ворогам у вигляді трьох атак. Якщо ворогів буде декілька, то шкода нанесеться по одному разу трьом найближчим ворогам, а якщо ціль буде одна, по ній пройдуть всі три удари. Коли цей дух виконає три атаки, або якщо поруч не буде ворогів, він повертається та відновлює здоров'я всім персонажам вашої пачки. Кількість хіла залежить від максимального ХП Бай Чжу. Перезарядка здібності складає 10 секунд, також при її використанні генерується від 3 до 4 елементальних частинок. Ультимативна здібність вводить вашого активного персонажа в стан пульсуючої ясності на 14 секунд. В цьому стані кожні 2,5 секунди буде створюватися щит, поглинання урону якого залежить від максимальної кількості здоров'я Бай Чжу. Також при певних умовах цей щит буде відновлювати здоров'я та наносити дендрошкоду. Перша умова — це якщо створиться новий щит під час дії старого. Друга — це коли час дії щита закінчується або він розбивається. І третя, коли щит зникає при закінченні дії ульти. До речі, дендрошкода проходить по маленькій області, майже такій же, як при використанні звичайних атак. Щит по класиці дає вам супротив до опрокидання, але в нього є невеликий мінус. Через його особливості в проміжках оновлення щита вас без проблем можуть збити з ніг, тож будьте обережні. Також цей щит захищає від дендростихії на 250% сильніше. Перезарядка ульти складає 14 секунд та коштує 80 енергії. Перейдемо до пасивок. Перша пасивна здібність дає різноманітні ефекти Бай Чжу в залежності від поточного здоров'я вашого активного персонажа. Якщо здоров'я буде нижче 50%, Бай Чжу отримає 20% бонусу до лікування. А якщо здоров'я буде вище цього показника, він отримає 25% додаткової дендрошкоди. Друга пасивка, на мою думку, дуже сильна. Персонажі, що були захилені від щита Бай Чжу, отримують бонуси до шкоди від дендрореакцій. Шкода залежить від максимальної кількості здоров'я Бай Чжу. За кожну 1000 одиниць здоров'я ви будете отримувати від 2 до 100% бонусу шкоди від горіння, бутонізації, вегетації та цвітіння. І від 0,8 до 40% шкоди від загострення та розростання. Для досягнення максимальних показників ви повинні мати 50 тисяч здоров'я. Останньою пасивкою дослідження світу є відновлення здоров'я при підборі рослин. Говорячи про послідовність прокачки, спершу потрібно замаксити ульту, далі навичку і в останню чергу вже атаку. Виходячи з усіх його здібностей, можна зрозуміти, що Бай Чжу один з найкращих персонажів при грі через дендрореакції. Основна його роль – саппорт, але якщо ви хочете різноманіття, можна спробувати пограти через драйвера. Якщо хто не знав, драйвер – це аплікатор, який, перебуваючи на полі, постійно навішує елементальний статус для створення подальших реакцій. Це не ідеальний, але допустимий варіант. Якщо, наприклад, у вас є Нахіда, грати за Бай Чжу як драйвера немає сенсу, адже Дендро архонт має більший AOE потенціал та в цілому краще справляється з цією задачею. Розберемо геймплей за нього, тут нічого складного немає. Якщо грати через саппорта, Бай Чжу дуже зручний персонаж, адже йому майже не потрібно знаходитися на полі. Для максимальної ефективності намагайтеся постійно використовувати його здібність та ультимейт. І потрібно пам'ятати, що для нанесення дендро шкоди та накладання статусу вам потрібно триматися якомога ближче до ворогів. При грі через драйвера геймплей схожий, але в цьому випадку вам потрібно тримати Бай Чжу довше на полі для використання його звичайних атак. А зараз давайте розглянемо, що нам пропонують сузір'я лікаря. Перше сузір'я дає вам додатковий заряд навички. Це буде дуже корисно для генерації додаткових елементальних частинок, адже нам потрібно використовувати ульту якомога частіше. Друге сузір'я набагато цікавіше. Коли атаки активного персонажа попадають по ворогу, ви створюєте духа, що хілить та наносить дендро шкоду. Шкода складає 250% від сили атаки Бай Чжу, а хіл 20% від лікування навички. Цей дух може з'являтися кожні 5 секунд. Третє та п'яте по класиці просто збільшує рівень навичок. Четверте збільшить майстерність стихій всім персонажам вашої пачки на 80 одиниць під час дії ульти. Шосте збільшує шкоду вашої ульти на 8% від максимальної кількості здоров'я. Також, коли дух від навички або другого сузір'я попаде по ворогу, ви отримаєте щит від вашої ульти. Ефект може виникнути один раз за кожного духа. В цілому всі сузір'я непогані, але хорошою ранньою зупинкою буде друге, адже ви зможете посилити загальну шкоду вашого активного персонажа. Звісно, шосте теж дуже сильне, але воно не варте такої купи примогемів. Зараз поговоримо, як же правильно забілдити чоловіка з незвичним шарфом. Почнемо, звісно, з найкращого сета артефактів. Так як Бай Чжу сам по собі дуже сильний дендро-саппорт, ми можемо збільшити його ефективність завдяки сету спогади про дрімучі ліси. Він збільшить дендрошкоду на 15% та понизить дендрорезист ворогів на 30% при нанесенні шкоди навичкою або ультою. Також не менш важливо, що цей баф працює, навіть якщо персонаж знаходиться не на полі. Це взагалі один з найкорисніших сетів при грі через дендропачки, і Бай виступає прекрасним його носієм. Але якщо цей сет стоїть у вас на комусь, можна розглянути запасні варіанти. Молюск океанського відтінку.
Він збільшить відновлення здоров'я на 15% за дві частини, а за 4 буде створювати бульбашку кожен раз, коли ви будете відновлювати здоров'я. Ця бульбашка буде наносити шкоду в залежності від того, скільки здоров'я ви захилили під час її дії. Максимальний показник шкоди можна досягти, відновивши 30 тисяч здоров'я. Далі непоганим буде сет Мілелітта. Він збільшить запас здоров'я на 20%, а також кожен раз, коли навичка або ульта нанесе шкоду ворогу, збільшить силу атаки всіх членів загону теж на 20% та міцність вашого щита на 30. Цей баф може працювати, якщо персонаж знаходиться не на полі. Емблему також можна брати, адже вона збільшить на 20% так потрібне нам відновлення енергії та збільшить шкоду ульти в залежності від вашого відновлення. На крайній випадок можна брати сет благородства. Він збільшить шкоду від ульти на 20% та дасть вашій команді силу атаки в розмірі 20% при використанні ульти. Скажу декілька слів про сет коханої дівиці. Я не рекомендую його брати, адже крім бонусу до лікування він нічого нам не дає. Можна розглянути ще сети для збільшення шкоди Байджу, якщо ви будете грати за нього на полі. Позолочені сни дадуть вам купу майстерності стихій 80 за дві частини та 150 за 4, якщо у вас в пачці всі персонажі різних стихій. Втрачена райська квітка дасть вам 80 майстерності та буде давати стаки, що збільшать шкоду від бутонізації, вегетації та цвітіння. Один стак збільшує шкоду на 40%. Якщо ці реакції викличе носій сета, то шкода збільшиться ще на 25. Максимальна кількість стаків 4 з часом дії одного в 10 секунд. Баф може працювати, якщо персонаж захований в кишеню. Якщо у вас недостатньо артефактів, то можете змішувати та комбінувати по дві різні частини від цих сетів. Найкращими комбінаціями є частини сетів на ХП, частини сетів відновлення та частини сетів майстерності стихій, якщо ви граєте за Байджу на полі. Комбінуйте в залежності від наявності та статів на ваших артефактах. Говорячи про стати, основними статами будуть ХП та відновлення енергії. Перш за все потрібно розуміти, що для максимального бонусу до шкоди реакцій завдяки пасивці нам потрібно 50 тисяч здоров'я. Вище цього показника підніматися немає сенсу. Також не менш важливо держати високі показники відновлення енергії, адже основною фішкою Бая є його ульта, тож нам потрібно використовувати її якомога частіше. Ідеальні показники будуть приблизно 180-220% відновлення, в залежності з якими персонажами ви бігаєте та яку зброю використовуєте. На годиннику потрібно шукати бонус ХП або відновлення енергії. Кубок беріть теж на ХП. Шапку в пріоритеті ставте на те ж саме здоров'я, але тут можна ще брати шанс крита, якщо ви бігаєте з кодексом Фавонія. Бонус до лікування не рекомендую брати, Байджу і так чудово хілить, особливо якщо у нього вище 40 тисяч здоров'я. Якщо збиратися в шкоду самого Байджу, на годиннику теж беріть ХП або відновлення. На крайній випадок майстерність стихій або силу атаки. Кубок тут можна шукати на дендро шкоду, а шапку на крити. Найкращими додатковими статами, звісно, будуть відсоток здоров'я та відновлення енергії. При грі через драйвера для збільшення шкоди можна ще шукати майстерність стихій, крити та силу атаки. Переходячи до зброї, розберемо різні варіанти. Переважно потрібно шукати зброю на ХП Та відновлення. Найкращим каталістом буде його сигнатурка. Вона дасть вам 45% здоров'я на максимальному рівні прокачки. А також при використанні ульти або створенні щита буде відновлювати енергію та давати додаткову елементальну шкоду з максимальним показником в 12%. З п'ятизіркових пушок можна ще розглянути місячне сяйво. Воно збільшить максимальну кількість здоров'я та дасть нам бонус до хіла та бонус до шкоди від звичайних атак. Також після використання ульти ваші звичайні атаки будуть відновлювати енергію. На щастя, з безкоштовних пушок найкращою буде крафтовий прототип Ембер, особливо на п'ятому рівні пробудження. Це свого роду міні-версія його сигнатурки. Основним статом є додаткове здоров'я, а пасивка буде хілити вашу пачку та відновлювати енергію після використання ульти. Ще одним хорошим варіантом буде кодекс Фавонія, адже він дасть купу відновлення енергії, яке так потрібне нашому лікарю. Можна ще брати кільце Хакушин, яке теж нам дасть відновлення енергії та додаткову елементальну шкоду. Але в цьому випадку вам потрібно завжди грати з електроперсонажем в пачці для активації пасивки. Також можна брати присяжне око, якщо в свій час ви забрали його на івенті. Він дасть трохи сили атаки та дасть відновлення енергії після використання навички. Якщо у вас достатньо здоров'я та відновлення, можна взяти фрагменти жертвоприношень для збільшення майстерності стихій та відновлення вашої навички. До речі, на крайній випадок можна одягти захопливі історії винищувачів драконів. Як для трьохзіркового каталіста він непогано збільшить здоров'я та силу атаки. Якщо будете його використовувати, обов'язково пробуджуйте до п'ятого рівня. Розберемо найкращих персонажів для гри з Бай Чжу. Через його особливості в основному ми не підбираємо персонажів під нього, а скоріш навпаки. В цілому тут немає найправильніших рішень, він буде прекрасно себе почувати в усіх пачках, що потребують дендростихії та хіла. Але все ж таки я зміг виділити небагато персонажів, з якими Бай Чжу грається найкомфортніше. З електроосновних ДД це Сайно, Райден, Кецинка та Рейзор. Окремо тут хочу виділити Сайно. Його ульта триває цілих 18 секунд, і в цьому випадку ультимейт Бай Чжу ідеально доповнює геймплей з ним. З Зофіл ДД сюди можна додати Фішель та Яе, в деяких випадках підійде Куккі. З дендро персонажів це, звісно, Альхайтам, Тігнарі та Нахіда. Вони чудово працюють з Бай Чжу, та при грі з ними буде активовано дендрорезонанс. З гідроперсонажів як ДД можна брати Нілу, Невілетта, Чайлда та Аято, а допоміжними будуть Сінцю з Єлань. Також в мене таке відчуття, що банер Бай Чжу не просто так поставили разом з Фуріною, адже він один з найкращих, якщо не самий найкращий хіллер при грі з гідроархонтом. З Піро ДД це Йоїмія, Ділюк, Дехія, Ліні та Клі. Допоміжними тут стають Сяньлінь з Томою. З Кріо в цілому можна пограти з Різлі та Ганьюй. З анемо персонажів для стяжок та бафів підійдуть Казуха, Венті та Цукроза. Зараз розглянемо найкращі, на мою думку, пачки. Обирайте персонажів, яких я вище перечислив, та сміло замінюйте їх одне одним, якщо у вас деяких немає. Я озвучу свої найулюбленіші комбінації.
Перша — це гра через загострення, де нам потрібні дендро та електроперсонажі. Тут все просто, беріть всіх вище перечислених електро ДД або Альхайтама. Далі доповнюйте оффілд електроперсонажами або Нахідою. І на завершення можна взяти анемо персонажа для стяжки та бафів. Наступним варіантом буде Хайперблум, де нам потрібні електро, дендро та гідростихії. Тут всі персонажі залишаються майже такими ж, тільки нам обов'язково потрібно додати гідростихію для реакції. Далі йде горіння. Ця реакція дуже схожа на Хайперблум, єдина відмінність полягає в тому, що треба замінити електростихію на піро. І останньою буде комбінація, де Байджу виступає ключовою фігурою в ролі драйвера. Мені найбільше сподобався Хайперблум. Тут ми беремо Сінцю та Ялань під Байджу, і на останній слот стає Райден або Фішель. Байджу на даний момент є моїм найулюбленішим саппортом. Захотів я його ще як на початку гри проходив сюжетку Liyue, і ось півроку назад я його отримав. Тепер мені важко уявити, як я раніше грав без нього. Він дуже зручний для дослідження світу та гарно себе почуває при проходженні безодні. Анімація атак та здібностей просто прекрасні. Тож якщо він вам подобається, сміло вибивайте. Своє призначення в вашому світі він точно знайде. Завжди грайте в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!